Добрий день. Прийшла вже глибока осінь, вже листопад. Сьогодні 7 листопада. Вирішив на зиму закультивувати оранку. Те, що орав літом. Прицепив КПС. Отак виходить. Ну, та нормально, в принципі. Грудки нема, сире, пшениця посходила, бур'яни різні. Так що працюємо. Думаю, повирівнюю в цьому році, повирівнюю на зиму. Кукурузи стоїть, ще фактично все. Ось тут трохи біля мене змолотили сусіди. І все. А там, мабуть, буде зимувати. Волога велика. <clears throat> Ну, поки що не молотим кукурудзу. Ждемо. Що ждемо, не знаю. Покультивуємо трохи. Ну, в принципі, культиватор не гилить так, щоб дуже. Отак. Трохи набору не набивав. Ну нічого. В принципі, порядок. Вирівняється і буде люкс.
На всіх фронтах і допомагаємо ЗСУ, і працюємо з
Ой.
Це для нас
Культивую мосейчиком. Мосейчик пройшов ТО. На 300 часах проходив, трошки перестрочив. В принципі, в кабіні тепленько, на дворі белий був страшний. В кабіні тепленько. Так що працюємо. Не хочеться працювати, бо тому що в цьому році такий дармовий пробіг. Фактично нічого, мабуть, не заробимо. Та й в ноль, мабуть, не вийдемо. Ну нічого, життя продовжується, як кажуть. Тут би ще розрахуватись за паї.
І все тоді. Їжджу 9,5, 9,6. Бистренько воно. Тут виходить в мене 37 гектар. Ну, посадка трохи повлозила десь 35,5, 36. Так, щоб засікти хочу, за скільки годин я його закультивую 4-метровим культиватором при такій швидкості. Ну, в принципі, культивується непогано. Не забива, не горне. Так що працюємо. Хотів показати, з якою швидкістю ходю, а воно щось не фокусується. Щось таке. Ну, отак. Щось погано фокусується. 9,5, 9,6. В принципі, культиватор не гиле. Трактор йде легко. Диму нема. Фактично без нагрузки. Тільки ж з такою швидкістю в тракторі не всидиш. Пшениця посходила велика вже тут. Ну, поки що так. Може, хтось скаже, що не така культивація. Мене влаштовує. Працюємо на перспективу, як кажуть. Може, на щось на той рік краще буде. Так що пока.